Вантажівки проти доріг. Спекотна погода та переповнені вантажівки – головний ворог асфальтного покриття. Щоб вберегти і без того не ідеальні розплавлені сонцем дороги від подальшої деформації під вагою транспорту, міська влада Кропивницького обмежила їх рух. Якщо термометр показує більше 28 градусів тепла, з 10 ранку до 10 вечора вантажівкам в обласний центр заборонили заїжджати. Однак на практиці цього не відбувається. Міський голова обурений і заявляє про бездіяльність поліції. Ті ж кажуть, втілити вказівку на практиці неможливо. Чому, розкаже наша Яна Семенюк.
Тиждень почався з новини метеорологів про значне підвищення температури повітря і обурення мера Кропивницького. На апаратній нараді він звинуватив поліцію у тому, що вона не контролює рух вантажівок, попри діючі через спеку обмеження.
Великовагові автомобілі в місті, ніхто їх зупинити не може. Які треба розпорядження? Які треба для цього контрзаходи? Що треба робити?
Однак, крім обмеження, виданого міською владою про припинення руху вантажівок, у місті нічого не свідчить. Термометр показує високі значення, на календарі вже серпень, а вантажівки і далі вільно курсують Кропивницьким та руйнують дорожнє полотно. Адже попри обмеження руху великогабаритного транспорту міською владою, жоден дорожній знак так і не встановлений. А як немає знаків, немає і підстав зупиняти вантажівки, говорять правоохоронці.
Якщо немає заборонних знаків, які можуть обмежувати чи забороняти рух такого транспорту вулицями населених пунктів, то на даний час, скажімо так, заборони для в'їзду такого транспорту немає на територію міста.
Каже, місяць тому дали рекомендації управлінню ЖКГ встановити інформаційне панно обмеження руху за температури вище 28 градусів. А ще раніше просили про спорудження знаків заборони проїзду через місто транзитного великовагового транспорту. В управлінні ЖКГ пояснюють, проїзд заборонили окремими вулицями. Місто ж загалом від машин знаками убезпечать лише через 2 тижні.
Була затримка з вирішенням питання, де саме встановлювати дорожні знаки, оскільки вантажні автомобілі необхідно було направити на об'їзні дороги. Але коли вони в'їжджають у місто, то тоді потрібно було би їм створювати, да, аварійну ситуацію, виконувати якісь дії, поворот, розворот, щоб виїхати з міста.
Лише після встановлення знаків патрульні матимуть повноваження зупиняти автівки. Однак перевірити їх реальну вагу, тобто довести перевищення допустимого значення, все одно не зможуть. Контрольно-ваговий майданчик на Кіровоградщині лише один і постійно курсує. Ще один екземпляр придбають незабаром, тому поки що дорожники просять пильнувати порядок трансінспекцію.
Особливу увагу хотів би звернути на трансінспекції на дорогу Знам'янка-Олександрія від кілометра 6 до 40, яка тільки відремонтована. Вагова площадка там буде зроблена на кінець Серпня.
Перелік місць для відстою вантажівок служба автомобільних доріг розмістила на своєму офіційному сайті. Яна Семенюк, Анатолій Басистий, Володимир Волок. День за днем.